Привіт! Капітальний ремонт Великої кільцевої дороги продовжується. Сьогодні я покажу зміни, які відбулися з моменту мого останнього відео. Тому не забудь поставити лайк та приємного перегляду. Приїхав я сюди у неділю та поки стою на тій стороні, яка веде до Теремків. В минулому відео я говорив, що цю ділянку теж ремонтували. Бачимо, зроблено тротуар з ФЕМ, нове дорожнє покриття та нанесена тимчасова розмітка в зв'язку з тим, що ця сторона у нас на даний момент з двостороннім рухом. І пішохідний перехід. Єдине шкода, що не підземний. На мою думку, через такі дороги мають бути саме підземні, щоб не створювати ніяких аварійних ситуацій. А між дорогами, відповідно, поки що маємо таку ситуацію. Але пізніше тут мають все розрівняти та озеленити. З приводу висадки дерев поки не маю інформації, але тут насправді їх не вистачає. Особливо зараз, коли температура повітря літом з кожним роком стає тільки вищою. Так, ну я вже перейшов на іншу сторону, звідки ми розпочнемо огляд капітального ремонту цієї ділянки дороги. Нагадаю, що згідно тендеру ремонт відбувається від Жулянського шляхопроводу до повороту на Вишневе. В рамках капітального ремонту буде зроблено нове асфальтобетонне покриття, тротуари, велодоріжки, ледосвітлення та благоустрій прилеглої території. В фіналі ми отримаємо повністю нову ділянку дороги, яка буде виглядати майже так, як і на Оболоні. Капітальний ремонт здійснюють з урахуванням принципів безбар'єрності, а виконує це всім відома нам компанія «Онур». Хто дивився моє перше відео з цього об'єкту, вже відразу помітив зміни. Я, як і минулий раз, перебуваю біля вулиці Миколи Трублаїні. І якщо тоді тут ще не був зроблений тротуар, то тепер маємо зовсім іншу картину. Його тут майже доробили. Онур все ж таки працює по неділям. Я тут був минулого разу, теж в неділю, тридцятого червня, і тоді не зустрів жодного працівника. Проте сьогодні робота продовжується. Залишилося доробити метрів сто п'ятдесят тротуару, та, як ми вже побачили, саме цим тут і займаються. І ще відразу зі змін. За цей час навіть встигли повністю заасфальтувати ділянку від Макдональдс, і, якщо я не помиляюся, аж до вулиці Григоровича Барського. Непогані темпи. Хто дивився попереднє відео, пам'ятає, що тут на певній частині навіть повністю не був знятий асфальт. Щоб було зрозуміліше, то три тижні тому саме ця ділянка від дорожніх бар'єрів посередині дороги була ще навіть зі старим асфальтом. Нагадаю, що при капітальному ремонті дорожні покриття знімають повністю аж до ґрунтової основи. Далі роблять піщаний шар, укладають геотекстиль, ще один піщаний шар, потім щебнева основа і тільки в кінці шар асфальту, якого тут буде три.
Це дозволить збільшити термін експлуатації даної ділянки. До речі, згідно договору, підрядник надає гарантію на десять років. Відповідно, все, що буде підлягати гарантійному ремонту, компанія «Онур» має виконати за власний рахунок. З правої сторони вирішили відокремити бордюрами додаткову смугу для з'їзду з основної дороги. Ця смуга у нас починається біля Макдональдс та закінчується навпроти вулиці Григоровича Барського. Це майже один кілометр. Ну а ми разом з вами йдемо далі. Дійшли до вулиці Велика Окружна. Тут, як і минулий раз, розміщена техніка компанії «Онур», яка задіяна для ремонту. Зі змін можна побачити, що ділянка заасфальтована, крім невеликого шматочка крайньої правої смуги. Та, як ви вже зрозуміли, саме тут у нас буде закінчуватися відокремлена бордюрами смуга. Не пам'ятаю, чи говорив, але уточню, що в процесі капітального ремонту також роблять нову дощову каналізацію. Це ми відразу бачимо по трубам, які тут лежать. Та трохи далі ще дійдемо до підземного переходу, який я в минулому відео не показав. І праворуч від мене вже майже зроблена пішохідна та велодоріжка. Звичайно ж, про освітлення цих доріжок не забули. Вже підготовлена траншея та прокладений кабель для майбутніх опор. Так, і як бачимо, ділянка розширюється або правильніше стає довшою. Якщо придивитися, видно знак Макдональдс, який якраз і розміщений біля повороту до Вишневого, до якого, як ви вже знаєте, у нас проводиться капітальний ремонт. До речі, там, де ми зараз бачимо бульдозери, знаходиться підземний перехід, який також в процесі ремонту. Це перехід між зупинками Південна Борщагівка навпроти вулиці Григоровича Барського. Зараз вже перебуваю між зупинками Південна Борщагівка. Окрім підземного переходу, хочу ще показати основну дорогу. Праворуч від мене вже майже готова частина для асфальтування, а ліворуч та до повороту на Вишневе ще в процесі підготовки. Бачимо вкладений геотекстиль на невеликій ділянці та трохи далі роблять піщаний шар.
А ми з вами спустимось до підземного переходу. Він у нас був незвичайним, тим, що мав відкриту ділянку посередині між двома дорогами. Але відразу уточню, такий перехід на кільцевій дорозі не один. І якщо я правильно розумію, то відкриті ділянки роблять для того, щоб в таких довгих підземних переходах не було скупчення вихлопних газів. З приводу довжини переходу, то вона складає приблизно сімдесят метрів. Наразі можемо побачити, що тут демонтували старі підпірні стіни, маю на увазі їх невелику відкриту частину, та вже майже зроблений арматурний каркас під нові. Сам перехід відремонтують та зроблять нове освітлення. Відкриту ж ділянку залишать відкритою. Ну і так як зупинка громадського транспорту на тій стороні, де ремонт не працює, то тут зробили такий собі пішохідний перехід та перенесли зупинку відповідно на протилежну сторону. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Нагадую про свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску, а також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. А на сьогодні це все. Бувай!